Вітаю, любі друзі! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливе і велике свято, яке відзначають 1 жовтня. Це День захисників і захисниць України. А чи знаєте ви, хто такі захисники? Це наші сміливі воїни, які захищають наш спокій і нашу країну. Давним-давно це свято було найголовнішим для наших предків, козаків. Вони були дуже хоробрі, сильні та вміли боронити свою землю. Вони вірили, що їх охороняє і покриває своєю турботою сама Богородиця, тому і свято називається Покрова. Подивіться, які вони мужні, сучасні захисники та захисниці. Це їхні гідні нащадки. Вони такі ж сильні, сміливі та відважні. А тепер я хочу прочитати вам дуже теплу і повчальну казку про те, як дитяча любов стала справжнім оберегом для наших воїнів. Слухайте уважно. Одного разу вихователька Марія Петрівна запропонувала малятам разом приготувати подарунки для воїнів, які захищають рідну країну. Закипіла робота. Одні діти малювали, інші виготовляли листівки, браслети, вирізали сердечка, робили аплікації. Потім усі разом склали для захисників лист, у якому дякували їм за мужність і героїзм, бажали міцного здоров'я, витримки і найскорішого повернення додому з перемогою. Свої подарунки малята зібрали у пакунок, заклеїли його і підписали нашим воїнам. Незабаром під'їхала вантажівка, і водій поклав їхню посилку до всіх інших. Дорога на схід була довгою і непростою.
Одного разу, коли машина їхала лісовою дорогою, водій різко загальмував, і пакунок із дитячими подарунками випав з кузова, а вантажівка поїхала далі. Це побачила сорока. Новину про загублений пакунок вона рознесла по всьому лісу. За деякий час біля знахідки зібралися лісові мешканці. Їм дуже кортіло дізнатися, кому призначений цей подарунок. Та звірята не вміли читати, тож звернулися до мудрої сови. Вона оглянула пакунок, прочитала напис і пояснила всім, хто і кому його надіслав. Мешканці лісу вирішили, що це дуже важлива посилка, і її треба обов'язково доправити до українських воїнів. З верхньої гілки дерева обізвався орел. Він сказав, що знає дорогу і зможе показати. Кілька днів звірята по черзі невтомно несли пакунок. Прудкі оленята бігли через ліс, спритні зайчики долали степи. У непрохідних хащах верткі білочки перекидали його одна одній з гілки на гілку, а орел вказував шлях. Нарешті пізно вночі він сів на гілку розлогого дерева і махнув крилом на виритий у землі бліндаж. Прокинувшись зранку, захисники знайшли пакунок. Вони дуже зраділи знахідці, прочитали листа від малят, а потім кожен узяв собі подарунок і заховав його біля серця. Увечері був важкий, виснажений бій, але жоден воїн не загинув. Від смерті захисників уберегли дитячі подарунки, пронизані щирою любов'ю і добротою. Усе це з висоти дерева побачив орел і переповів звірятам. Лісові мешканці дуже раділи і тішилися своїм учинком. Яка чудова казка! Діти, скажіть, будь ласка, що вирішили зробити діти для воїнів? Так, приготувати подарунки. Хто допоміг доставити пакунок?
Лісові звірі та орел. Що сталося з воїнами під час важкого бою? Чому дитячі подарунки їх уберегли? Бо дитячі подарунки були пронизані щирою любов'ю і добротою. Наші захисники мають бути сильними і витривалими. Давайте і ми трошки розімнемося.
Осінь золота йде, свято мужності несе. День захисника у нас, ми вітаємо всіх вас.
Захисники, герої наші, сильні, мужні і найкращі, щастя, миру вам добра, хай ангел вас оберіга.
Будемо ми підростати, Україну прославляти. Мужні станемо, як і ви, справжні доньки і сини.
Захисники, герої наші, сильні, мужні і найкращі, щастя, миру вам добра, хай ангел вас оберіга.
Слава захисницям і захисникам, за відвагу й мужність дякуємо вам. Хай вас доля береже, щастя в серці хай цвіте. Захисники, герої наші, сильні, мужні і найкращі, щастя, миру вам добра, хай ангел вас оберіга. Захисники, герої наші, сильні, мужні і найкращі, щастя, миру вам добра, хай ангел вас оберіга.
Сьогодні ми дізналися, що дитячий подарунок – це сильний оберіг. Я пропоную вам вдома намалювати свій оберіг, чарівне, добре серце для наших воїнів. Подумайте, які кольори символізують силу, спокій, надію та любов. Потім ви можете передати свої малюнки воїнам, як тільки буде така можливість. Пам'ятайте, кожен ваш малюнок – це частинка любові, яка захищає. Ось зразок малюнка оберега. Серце жовто-блакитного кольору з квіткою.
Ви великі молодці! Ми запам'ятали, що 1 жовтня – це свято Покрови, козаків і наших сучасних захисників і захисниць. Дякую всім, хто був сьогодні зі мною. Шануймо наших героїв. До нових зустрічей!